Друзі, привіт! Мене звати Кирил і я дуже люблю футбол. Цим видом спорту я займаюся вже п'ятий рік. Сьогодні я хочу вам показати нашого тренера Дмитра Олександровича та задати йому декілька запитань. Адже хто як не тренер, знає, як досягти своєї мети у спорті. Діть, як ви прийшли в футбол і чи граєте наразі? Футбол. Ми прийшли з самого дитинства. Спочатку грали у дворі, займалися з друзями. Потім батьки привели мене до футбольної школи Вірник спорт. Так моя почалась кар'єра футболіста. Зараз наразі граю у команді Будівельник. Краще програти, але ви будете задоволені грою своїх дітей. Чи виграти при поганій грі? На цей період часу для вашого розвитку краще програти при хорошій грі, ніж виграти при поганій. Що ви відчуваєте, коли ваша команда виграє? А коли виграє? Я Намагаюся з цієї гри визначити якісь слабкі моменти, щоб на наступній наступні грі, на наступному тренуванні їх відпрацювати. Як ви вважаєте, як перемогти сильну команду супер? Насамперед повинно бути бажання до перемоги та бажання до тренування, щоб відточувати свої навички. Психологічна проблема у більшості дітей спортсменів. На, на цей період часу для вас головна психологічна проблема це впевненість у собі, що ви недооціните своїх навичок, які ви натренували. Дитина не прикладає зусиль на тренування, які ваші дії. Насамперед, я намагаюся створити таке тренування, щоб у діти був ігровий процес. і На цьому ігровому процесі йому буде весело, весело займатися. А так намагаюся про... замотивувати гравця, щоб у нього з'явилося бажання займатися, грати. Того, що е, дитина поєдне декілька видів спор. Дуже добре ставимося. Головне, щоб це не заважало і у футбол. А так для розвитку дитини до 12 років бажано, щоб вона ходила на декілька видів спорту. який момент е, вам найбільше запам'ятався в вашій кар'єрі дитячого тренера? Мені більш запам'ятаються ті моменти, коли у вас Добре, виходи грати у футбол.